Debounce і Throttle – дві техніки, які повинен знати кожен програміст. Якщо ви лише починаєте свій шлях в веб-розробці або в IT, ви повинні розуміти, як їх використовувати і навіщо вони. Вам вони будуть потрібні в двох випадках найчастіше. Перший випадок – це коли ви проходите співбесіди, адже на багатьох співбесідах запитують, що таке debounce, навіщо він, і навіть просять інколи реалізувати. Також і про throttle. Другий випадок – це в житті. В реальному житті ми постійно використовуємо техніки debounce і throttling для покращення продуктивності наших веб-застосунків. Наприклад, давайте покажу вам типовий приклад. У нас є поле input, в який ми друкуємо текст, і знизу буде автопідстановка результатів на основі введеного тексту. Наприклад, я хочу дізнатися, результату немає. Але, як бачите, кожен раз, коли ми друкуємо символ, ми робимо JSON RESTful API запит. І на кожен символ виконується цей запит. Це дуже багато. Це, по суті, спам або DDoS. Навіщо нам робити кожен раз цей запит, якщо ми можемо зачекати, доки користувач завершить друкувати, і після того, наприклад, через пів секунди, через 300 мілісекунд зробити запит. Адже користувач друкує набагато швидше. Особливо, якщо він друкує 10 пальцями. У мене є про це відео, можете подивитися, десь тут спливашка має бути. Друк 10 пальцями набагато швидше, ніж одним. Ну, якщо одним, то окей. Тобто, це техніка, яка вам покращує ваш перформанс за рахунок того, що виконується набагато менша кількість операцій, функцій, без втрати якоїсь UI або UX ефективності. Другий приклад. Це був для debounce, другий приклад для throttle. Наприклад, коли нам потрібно виконувати якусь функцію при ресайзі вікна або скролі. Такі івенти, як scroll, resize, виконуються дуже часто, дуже швидко, їх дуже багато. І щоб нам не виконувати якусь важку функцію на кожен івент, ми можемо робити паузи в 1 секунду або в пів секунди і викликати функції лише кожних пів секунди, наприклад. Щоб краще зрозуміти, як працює debounce і throttle, і розібратися, як їх реалізувати в Vanilla JS, тобто на чистому JavaScript, рекомендую вам подивитися відео Web Dev Simplified. В нього є Learn debounce і throttle за 16 хвилин. Дуже швидко і якісно пояснить. Я пробував пояснити, не виходить, особливо за невеликий проміжок часу. Подивіться, буде корисно. В нашому ж відео ми будемо використовувати ці методи в React застосунку.
Для використання debounce і throttle ми їх не будемо писати з нуля, адже в більшості випадків в своєму житті ви їх ніколи не будете писати, ви будете використовувати готове рішення з бібліотек типу debounce. Ну, хоча можна і додати би з нуля, попробуємо написати, якщо встигнемо. Debounce і throttle, вони вже є в Lodash і реалізовані. Ми їх просто будемо використовувати. Що ж, давайте тепер покращимо наш застосунок з допомогою цих методів. Перше, що ми зробимо, подивимося на наш застосунок. Це простий сайт, створений з допомогою Vite. У нас є app. В app у нас є застосунок, компонент, в якому ми зберігаємо звичайний текст, який ввів користувач. Зберігаємо значення isLoading для коли робиться запит на бекенд, ми показуємо loader. Коли відповідь з бекенда прийшла, ми зберігаємо його в results. OnChange event, відповідно, для input OnChange, де ми просто зберігаємо текст, який користувач ввів. І коли цей текст змінюється, useEffect на usual text, ми ставимо setLoading true і виконуємо запит на API Вікіпедії. Вікіпедія поки що не знає, як збити той міг. Жаль. І далі ми зберігаємо наше значення JSON. Зберігаємо в set results. В принципі, і все. Тепер, як ми можемо покращити нашу роботу? Перш за все, нам необхідно встановити debounce. Yarn add lodash. Lodash. І після цього ми робимо import debounce з Lodash. Особливість Lodash – це те, що він повертає функцію, яка буде виконуватися через певний проміжок часу, який ми вказали. Тому нам потрібна ця функція. Давайте ми її збережемо в handle. Наприклад, ось так. Ми використовуємо debounce, але не onChange. Ми передаємо функцію якусь, і вона буде виконуватися у нас лише в інтервалі 500 мілісекунд. Тобто ми очікуємо 500 мілісекунд. Якщо пройшов цей час і не виконалася ще раз ця функція, тоді ми її будемо виконувати, якщо не був виклик ще раз цієї функції. Давайте тепер збережемо наш текст в другу зміну. Debounce text. І я хочу тут зробити set debounce text.
Ось так. Value, value. Ми отримали. Тепер єдине, що нам залишилося, це викликати цю функцію на onChange event. Тобто, коли у нас змінюється onChange, ми викликаємо функцію. Тепер, щоб зрозуміти, як це працює, давайте я покажу вам в коді. На сторінці ми додамо usual text і для прикладу debounce text. Тепер, коли я починаю друкувати, ми бачимо, що ми не отримали жодного ефекту. Ми його не отримали, тому що ми використовуємо React. І в React є така особливість, що коли ми сетимо значення в state, компонент перемальовується. І, відповідно, onChange event у нас створюється нова функція, handleDebounce створюється нова функція, адже функція компоненту повністю створюється заново. Щоб не губити ці значення, ми збережемо все в useCallback. Це один з варіантів, як ми можемо робити. UseCallback. Давайте подивимося, що ми отримали. Наприклад, я друкую. Бачите, я додаю D, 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 в тексті вони додаються, а в debounce тексті у нас немає, доки я не зроблю паузу в пів секунди. Як тільки я роблю паузу, знову зробив паузу, текст появився. І, відповідно, ми можемо тепер робити запити не на кожен клік, не на кожен onChange, а лише на кожне внесення змін. Реальних змін, коли користувач зупинився в друкуванні. Давайте оновимо наш useEffect. Ми тепер будемо використовувати не usual text як залежність, а debounce text. Коли debounce text змінюється, ми його передаємо в запит. Давайте подивимося, що ми отримали. І ми зробили один запит, відправили, отримати результат. Тобто продуктивність покращилася на порядок. Відповідно, коли ми робимо delete, видаляємо запит, текст, ми не шлемо запити кожен раз, а лише будемо слати запит в певний проміжок часу. Продуктивність, покращення, покращення.
Тепер давайте представимо, що нам потрібно, коли ми друкуємо, слати запити хоча б кожну секунду, щоб отримати більш-менш актуальні дані. Адже з використанням debounce є такий цікавий момент, що якщо ви будете друкувати дуже довго і доволі швидко, тобто менше цього інтервалу, який ми вказали, функція не виконається ніколи. Як бачимо, ми вже друкуємо тут так довго, і debounce text жодного разу не змінився. Що якщо нам потрібно, щоб цей текст інколи змінювався, або як мінімум викликати функцію хоча б час від часу? В цьому випадку нам допомагає throttle. З throttle ми будемо очікувати, наприклад, одну секунду, і на завершення цієї секунди ми будемо брати значення, яке ми отримали. Давайте додамо throttle значення. Debounce text у нас є, і тепер я хочу додати const throttle text. Для throttle text, в принципі, такий же самий підхід. Ми створюємо нову функцію handle throttle change. Для цього нам потрібен throttle. Також у нас є value. І ми зберігаємо це value. І також вказуємо інтервал, як часто ми хочемо зберігати. Давайте поставимо одну секунду. І тепер ми будемо також викликати цей throttle, коли користувач вводить якийсь текст. Давайте виведемо його тут же знизу. І ось я друкую D, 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 D. Як бачите, debounce text не появляється, але появляється throttle text з певним інтервалом. Тобто продуктивність буде також покращена. Як я вже сказав, throttle часто використовується при resize. Якщо вам потрібно обробляти on-resize event, on-scroll або mouse move, наприклад, обов'язково використовуйте throttle. Ви зменшите кількість викликів події і за рахунок цього піднімете продуктивність. При цьому абсолютно практично не втрачаючи ефективність цієї функції, адже дуже рідко вам потрібен кожен івент, який викликається, наприклад, рухом мишки.
Давайте тепер для прикладу просто створимо свою функцію debounce, не використовуючи її в Lodash, а просто подивимося, як це працює. Const debounce. Як ми вже зрозуміли, ця функція отримує першим аргументом функцію, яку потрібно буде викликати через якийсь період часу. Другий параметр — це, відповідно, період часу, коли нам потрібно викликати її. Давайте поставимо 300 за замовчуванням. Далі. З прикладу ми бачимо, що handle debounce change, наприклад, ми її викликаємо, отже, це функція. Відповідно, робиться return function, якась функція. Якась функція, яка через timeout, через певний час повинна викликати функцію function. Set timeout. І вона повинна викликати функцію function. Нам потрібно зберегти аргументи і передати їх у функцію. Перше, що ми бачимо в debounce, потрібно розуміти, що debounce – це функція вищого порядку, High Order Functions, оскільки вона приймає як аргумент функцію і повертає функцію як аргумент. І повертає функцію. Тепер, найважливіше, щоб зрозуміти, що користувач друкує, і кенселити виклик функції, доки користувач друкує і не настав цей період, проміжок часу, ця пауза в скільки-то секунд. Для цього нам потрібно лише зберегти timeout ID, timeout, зберегти його і видалити. Видалити при кожному кліку. Тобто, коли користувач нажимає кнопку, ми дивимося, що ми видаляємо попередній тайм-аут, але далі ми створюємо новий тайм-аут на затримку в 300 мілісекунд, наприклад, і викликаємо функцію через 300 мілісекунд. Якщо до того моменту ще не пройшло 300 мілісекунд, ми нажимаємо знову функцію D, у нас виконується знову наша функція, і ми видаляємо, ми очищаємо тайм-аут, тобто ми не викликаємо function знову.
Якщо ж, тобто ми видалили попередній виклик, який міг би статися, але він не стався, і створюємо новий тайм-аут на виконання функції знову через 300 мілісекунд, наприклад. Якщо користувач не нажме клавішу, значить цей тайм-аут виконається. Якщо він нажме клавішу, відповідно, тайм-аут очищається, створюється новий, ждемо знову 300 мілісекунд. По суті, ми кожен раз відбиваємо, відкидаємо оце виконання цієї функції на такий-то проміжок. Давайте подивимося, чи наша функція debounce працює. Да, функція працює. Ось такий от приклад. Сподіваюся, було корисно. Як реалізувати throttle я не буду показувати, бо є це все в відео Web Dev Simplified. Подивіться там. Щоб підсумувати, я вам покажу таку картинку, де візуально відображається, як будуть виконуватися ці події. Тобто, якщо у нас була для debounce в 100 мілісекунд, відбулася подія в 0 мілісекунд, потім відбулася подія в 50 мілісекунд. Ми від 50 мілісекунд очікуємо 100 мілісекунд, і на 150 мілісекунді ми будемо виконувати ось цю подію з даними, яка була в 50 мілісекунді. Після цього ми знову ждемо, ждемо подію. У нас була 230 мілісекунд, потім 330. Якби була 331, ми б виконали. Но тут пройшло лише 100 мілісекунд. Далі на 410 мілісекунді знову менше 100. Після цього, як бачимо, наступна подія виконується аж через 180 мілісекунд. Отже, після цієї події на 410 мілісекунді ми очікуємо 100 мілісекунд, і на 510 мілісекунді ми виконуємо функцію з даними, які були в 410. І так далі. Ми ждемо виклики, пропускаємо всі виклики функції, які викликаються менше, ніж інтервал, який ми вказали, 100 мілісекунд. І після цього виконується функція з цією затримкою. З throttle, відповідно, своя особливість, ми викликаємо їх частіше, але як мінімум через 100 мілісекунд. З throttle повинні подивитися, там є два різних кейси, є leading throttle і trailing throttle. У будь-якому випадку я впевнений, що це буде вам корисним і в своїй роботі ви будете використовувати ці методи доволі часто. Що ж, якщо ви починаєте шлях в програмуванні, візьміть ці практики на озброєння.